Вітаю, друзі! Слава Україні! У нас сьогодні буде не зовсім типовий сюжет. Спочатку я наведу вам кілька фактів, можливих їх трактувань. З багатьма речами буде важко сперечатися. А далі запропоную певну конспірологічну схему подій. Це виключно мої власні припущення, нікого в них не переконую. Ну і наостанок кілька запитань, на які і нам, і цій владі таки доведеться колись давати відповідь. І ще одне. Тут, попри те, що в мене є свої чіткі позиції, своє чітке розуміння, але тут я не стану моралізувати і пропонувати своє ставлення особисте до різних варіантів закінчення або призупинення війни. Для цього в нас є, зрештою, результати соціологічних досліджень. Які це дані? Ви їх знаєте. Абсолютна більшість вважає неприпустимими переговори з ворогом, але кількість тих, які до переговорів готові, діями, певними пропагандистськими діями і заганянням в депресію українців, відчуттям безвиході тощо, ця влада нарощує тих, хто готові до переговорів. Там дуже висока кількість тих, абсолютна більшість тих, які категорично проти якихось поступок Росії і тому подібне. Які можуть бути мотиви українців, які дають ці відповіді? Знаєте, з одного боку, це відчуття гідності, з другого боку, це солідарність зі Збройними силами України. Не дарма ж стільки людей загинуло за перемогу, щоб відмовитися від майбутнього. Але для багатьох це може бути просто відчуття певного сорому навіть перед опитувачами від соціологічних служб. Тому важко щось говорити, і не мені зараз комусь вказувати, як би ми мали це трактувати, як до цього ставитися. Як <clears throat> ті опитування і ті рішення можуть трансформуватися? На це дуже серйозно пробує впливати влада. І те, що вона зараз робить, я вже згадував, заганяння українців в стан глибокої депресії, <clears throat> в стан відчуття додаткової тривоги, наганяння оцих жахливих абсолютно картин певної безвиході, всіх нас кинуть. Оця раптом чомусь дуже дивна історія, коли певні проросійські сили, ну чи радикальні там ультраправі сили в Польщі організували блокаду нашого кордону, що неймовірно жахливо відбивається по можливостях, в тому числі забезпечення Збройних сил України. Раптом влада на це майже не реагує, так собі якось простенько все. Оце все якось стверджує, підводить нас до того, що українців заганяють відчуття, що безнадійно нічого хорошого не буде, і залишилося тільки сказати останню фразу, що поганий мир все-таки краще від хорошої війни. Нас явно ведуть до такого висновку. Але паралельно з тим, давайте ще будемо теж і дивитися, які виправдання вже зараз наперед підшукує для себе у цій ситуації влада. Вони ж дуже хочуть показати, що вони дуже принципові. Вони ж весь час без перерви заявляють. Ви чуєте Зеленського, переговори почнуться лише після виходу на кордони 91-го року. При тому, що це є стопроцентна брехня, ми вже точно знаємо, це вже Дуже добре підтверджені факти, що в тій самій Джидді вже було остаточно узгоджене рішення <clears throat> про те, що переговори Україна буде вести з Росією до остаточного звільнення наших територій, або взагалі навіть без перспективи, навіть після завершення переговорів, остаточного звільнення всіх наших земель. Там вже відбувся певний розлад колишніх схем і зовсім інші абсолютно підходи. Але влада далі повторює <clears throat> ті самі фрази, які суперечать навіть недавнім їхнім заявам. Торік, пригадуєте Зеленського слова, дослівно майже, не треба бути такими жадібними, навіть вихід на кордони, на межі, які були до 24 лютого, це вже велетенська перемога. Схоже, що зараз зовсім інші плани і зовсім інші межі ставить собі на думці влада. Але для того, щоб це виглядало не як якась зрада наша, а як тиск зовнішніх партнерів, відбувається просто таке накачування інформаційного простору абсолютно, на мій погляд, фальшивими, брехливими заявами. Саме з того приводу, що на нас тиснуть західні партнери, нас налишають сам на сам з ворогом, нам не дають іншого варіанту, Вашингтон домовився з Москвою, все. Слухайте, я іноді, коли щось мушу ж пошукати в YouTube, а там мистецтво заголовків дуже серйозно грає, я за голову хапаюся, що зараз вливають масі українців <clears throat> на більш-менш провладних, ну чи навіть відверто владних каналах. Суцільно тільки цей треш. Захід нас уже здав, вже лишилося тільки або скоритися, або проти всього світу самим одним, що, напевне, не всіх українців задовільнить. Появляються і замовні статті. Я не думаю, що від нас, я думаю, що швидше з Росії, тому що тут ми бачимо певні скоординовані дії, як в тому ж самому Більд, де розповідають, що Шольц з Байденом жорстко вже домовилися і чітко <clears throat> про те, що будуть змушувати Зеленського піти на переговори з Путіном з втратою українських територій. Тільки от маленька проблема. Шольц, звертаючись до Путіна на G20, чи до Путіна, чи не зовсім до Путіна, таких речей не говорив. Він говорив діаметрально протилежні речі. Росія повинна припинити війну і забрати свої війська. Він вимагав від Росії, він не казав, що треба йти на переговори. Він взагалі про переговори не говорив жодного слова. А американці, Ллойд Остін приїжджав до Києва <clears throat> і повідомив, що узгоджуються позиції про те, як американці мають забезпечити Україну зброєю на зимову і на весняну військові кампанії. Якось це не дуже в'яжеться <clears throat> з ситуацією, що от-от вони нас будуть садити за стіл переговорів. Для чого тоді Байден наривається на колосальні проблеми з республіканцями, вимагаючи від них проголосувати фінансування Збройних сил України, озброєнь для України на весь наступний рік, якщо вони хочуть добитися від нас переговорів саме зараз? От тому я не хочу брехні. Нехай Зе, якщо він так хоче йти на переговори з Російською Федерацією, якщо йому щось дуже боляче затиснули в оманському кейсі, нехай він вийде до людей і скаже правду.
А не брехня, ослаблення армії, доведення ситуації до безвиході, явна підготовка до ситуації, ніби війна має от-от закінчитися. От треба навчитися говорити правду. І тоді будемо бачити, як цю правду сприймуть українські громадяни. Можливо, я виявився непрямий, неправий, можливо, багато моїх колег виявляться неправі, а всі українці скажуть: ні-ні, в нас 73%, які не тільки довіряють Зеленському, а які говорять, якщо ти хочеш підписувати мир, підписуй на тих умовах, які хочеш. Треба, пане Зеленський, навчитися людям говорити правду. А тепер просто давайте кілька фактів. Перше, про те, що звучало від Зеленського, про ті принципи, про всі інші речі, який він страшно принциповий, як він буде боротися єдиний в Україні, єдиний відстоює, щоб ми повернулися до кордонів 91-го року, а всі там генерали перелякані, бачите, не хочуть. Оті фальшиві зливи, які були в Тайм до Саймона Шустера. Слухайте, ну, ми всі бачимо, що це відверта брехня, але ми фіксуємо цей факт. Вони це заявляють, що Зеленський хоче виключно перемоги і ніякого миру. Про мир він взагалі вигукують як про щось неприйнятне. Знову так віддає брехнею, що сумно про це говорити. І раптом появляється вже друга за цілий рік заява міністра закордонних справ Туреччини Хакана Фідана, що вони готові, вони вже підготовані до переговорів і знову можуть прийняти переговорні групи у себе для мирного плану. Не йде мова про якийсь черговий зерновий коридор чи якийсь обмін заручниками чи полоненими. Ні. Мова йде про мирні переговори. І Туреччина сигналізує, що все готово. Що б то? Турецька дипломатія не має більше чим займатися? У них під боком проблеми Ізраїля-Палестини, в них під боком Сирія, і в них під боком дуже проблемний сусід Іран. І плюс в них Південний Кавказ. Вони тут раптом з якоїсь нагоди, Зеленський категорично проти, а вони готують переговори. Вибачте, так не буває. <clears throat> А перед тим торік, восени, попередник нинішнього міністра Фідана Чавушоглу взагалі дуже чітко заявив: ми готові виконати свої зобов'язання і забезпечити вам підтримку і посередництво в цих переговорах. А ще перед тим, пригадуєте, 30 березня минулого року пряма змова і спроба капітуляції в Стамбулі. Тоді нас врятувало те, що Путіну знову засвітились оченята, <clears throat> що він, програвши на півночі України, зможе захопити більше на сході. І він рвонув там і не погодився тоді прийняти оту капітуляцію від Зеленського. Тому турецька заява, яка саме зараз появилася під цей весь шквал інших заяв, вона має серйозне значення. Окремо три раунди засідань радників і зрадників деяких в Копенгагені, в Джидді і на Мальті.
Що запропонували на Мальті? Пригадуєте, там були певні конкретні рішення. Там згадувалося і Запорізька АЕС, і інші речі. Якось воно дуже не впадалося в загальний контекст тих подій, що відбуваються. Це дуже просто, тому що є вже інформація певна про те, що насправді були пропозиції про певні домовленості, і саме там обговорювалося, з чим і як звертатися знову до Путіна, з чим Путін мав би погодитися чи не погодуватися. Оці речі, ну, були достатньо чіткі. Там я про це вже писав кілька записів, я не буду на них повертатися. Ніякого мирного плану Зеленського нема. Це максимальний, який може запропонувати Зеленський, план на переговори з Путіним. Ну, з Путіним чи з тим, хто керує Росією. Зараз ми до цього вернемося. <clears throat> А відповідно, з другої сторони будуть інші плани. І посередники там, на Мальті, до того в Джидді, в Копенгагені, мали відповідно підштовхнути Російську Федерацію до того, щоб прийняти ті можливості і ті пропозиції компромісу, які йдуть в Україні, ну, властиво, часткової капітуляції. І нарешті маємо кілька заяв від Кремля. <clears throat> Отже, Путін під час онлайн-виступу на саміті G20 сказав, давайте я зараз процитую мовою оригіналу. «Военные действия – это всегда трагедия конкретных людей, конкретных семей, да и страны в целом. Безусловно, мы должны думать о том, как прекратить эту трагедию. Кстати говоря, Россия никогда не отказывалась от мирных переговоров с Украиной». Як вам? Знаєте, в нашій аналітики дуже багато аналізували це, всі чомусь проаналізували тільки останнє речення. Про підлість, цинізм, і я з ними стопроцентно згоден. Єдине, що ви пригадуєте інші заяви. Ви пригадуєте всі ті заяви, які були десь до середини липня. Після того був спад, і потім пішли діаметрально протилежні. Ця риторика кардинально відрізняється, і про це ми ще поговоримо. Кардинально відрізняється, що говорилось раніше. Путін ніколи не вживав подібних формулювань. В даному випадку він сидів, він тупо зачитував з листочка, той, хто це зачитував в образі Путіна, і тримав саме цю лінію. А буквально перед цим була ціла серія заяв, в тому числі навіть від Шойгу. Слухайте, Шойгу просить мирних переговорів миру. Ви знаєте, що кожен день війни і Шойгу приносить мільйони і мільйони доларів додаткового доходу. Війна для міністра оборони, будь це Резніков, будь це Умеров, будь це Шойгу, це завжди неймовірний прибуток. Він просить мирних переговорів. Як треба було йому щось затиснути, щоб він їх попросив? Змодельована на Росії соціологія. Рік тому за таку соціологію, де абсолютна більшість хочуть припинити війну і піти на переговори, за таку могли дати кілька років тюрми. Зараз її офіційно відкрито публікують.
От давайте зараз по цьому, ми на це подивилися, ми оцінили факти, а тепер подивимося в динаміці. То що ж все-таки змінюється, а що стали у різних сторін цього процесу? Давайте почнемо з тих, на кого Володимир Зеленський і його влада хочуть повісити нібито відповідальність, що нас хтось присилує до переговорів з Путіним. Отже, США в першу чергу, НАТО загалом, всі наші союзники. А там все незмінно. <clears throat> Там є проблеми внутрішні. В Німеччині бракує сьогодні грошей в бюджеті. В США республіканці мутять, особливо після двох ганебних візитів. Візит Зеленського, який дуже нашкодив, і візит Єрмака, який був спрямований виключно на те, щоб самому Єрмаку додати балів і десь його там вигородити перед кимось в Америці, але який приніс дуже серйозну шкоду Україні. Отже, попри ці всі проблеми, решта ставлення незмінно. Фрази, які не міняються. Допомагати будемо стільки, скільки буде потрібно. Будемо Америці проблеми, будемо компенсувати Європою. Європа вичерпується, будемо робити в Америці по максимуму. А переговори? Переговори – це виключно суверенне право України. Ми погодимося з її рішенням, але ніхто ніколи не буде підштовхувати Україну до якихось переговорів. А далі суцільний безперервний пошук можливостей, як допомогти нам наступний рік. От ще раз питаюся, для чого Байдену зараз стільки скандалів робити своїми опонентами і шукати ресурс для фінансування на цілий наступний рік української оборони? Для чого, якщо б він штовхав нас до якихось переговорів? Тому союзники наші наполягають на тому, це наше право, якщо ми захочемо йти на переговори з ворогом, ну що ж, ми вам нічого не скажемо, але ми готові вас підтримувати саме у війні. Далі дивимося. Друга сторона. Глобальний південь плюс Китай. Незмінно теж, там нічого не помінялося. Заморозити конфлікт, поступитися територіями, піти на певний корейський варіант, це те, що тимчасово стає вічним. Їх, саме їх, глобальний південь все численніше притягує Єрмак на свої саміти радників і зрадників. Ви пригадуєте, як вони вихваляються? Нас там було стільки, то зовсім небагато під час переговорів у Копенгагені. <clears throat> Нас стало вже більше 45, 45 в Джидді, і в нас вже 66 чи скількись там, а вже десь по 80 говорять, якщо з заочними, уже було на Мальті. Ви розумієте, що кількість наших союзників там не зросла. На жодних цих переговорів вона не збільшилася ні на одного. Там представлено G7 і ще буквально пару представниць, в тому числі там Європейський Союз, скажімо. А всі інші – це так званий глобальний південь. Це саме ті, хто нас закликають заморозити конфлікт і поступитися територіями. Позиція Єрмака, очевидно, солідарується з ними, якщо він їх весь час підтягує і весь час вихваляє. І Зеленського теж він вихваляв саме ці засідання і їхні рішення з трибуни ООН, щоб ви розуміли. Тому позиція глобального півдня не змінилася. Вони наполягають на тому самому. Ми маємо піти на якийсь компроміс з Росією. Вони готові нам допомогти в посередництві з Росією в представленні компромісу. А останнє слово вони бачать за Росією, а не з Україною. А тепер дивимося на Україну.
В Україні влада поводиться так, ніби рішення, що війни наступного року вже не буде, в них уже це рішення ніби в кишені. І загалом, якщо згадати все, що відбувалося від початку березня 22-го року, пригадуєте, коли перші переговори були зрадників у Білорусі ще в кінці лютого, але з початку березня вони вже пішли повним ходом, повністю на основі врахування російського ультиматуму, пам'ятаєте, 6 пунктів російського ультиматуму і все подібне. І оце все, що було з початку 22-го року, воно ж теж залишається незмінним. Тобто всі сторони, включаючи Україну, незмінні. Саботаж проти СБУ, особливо він виріс, починаючи з жовтня минулого року, коли Зеленський фактично заблокував можливість Збройних сил України самостійно і непідконтрольно проводити переможні операції. У нас після того перемог більше не було. І далі дії якогось пошуку миру в очитях Путіна. Ми це бачимо. Ну, ми ж бачимо це кожен день, ми ж бачимо реальні дії. Ми бачимо, як створюються проблеми для нашої оборонки, для наших Збройних сил України, для волонтерів, як псують відносини з реальними союзниками, як влада не реагує на цю катастрофу, яка зараз на українських кордонах, хоча так страшно реагувала аж до крайньої ворожості, коли їхні прибутки по зерну перекрилися. От маємо історію. І маємо останнього учасника цього процесу. Це ота єдина недоімперія, яка реально насправді може зупинити війну. Так як сказала цього разу їй Путіну Мелоні, чи тому, хто був замість Путіна. Бо ця недоімперія цю війну почала, і вона її продовжує своїми спробами наступ на суверенну українську територію. Це саме Росії оцінку цю давали дуже багато світових лідерів, починаючи від 2014 року, ну фактично від Порошенка в 2014 році, пам'ятаєте, тільки Росія і Путін можуть зупинити цю війну. Вони її почали, вони її хочуть. Припиніть війну, заберіть свої війська, і тоді війна закінчиться. Порошенко, Расмуссен. Якщо Росія припинить війну, війна закінчиться. Якщо Україна припинить війну, закінчиться Україна. Ну, не дослівно, а приблизно так. Не буде війни, не буде України. І отут, коли ми зараз звертаємося до тієї історії з усіма учасниками процесу, я бачу суттєві зміни в ставленні в поведінці тільки в одної країни, тільки в Московії, більше ніде. Мене реально дивують багато наших експертів, які заявляють зараз, от після виступу оцієї істоти відеоконференції на G20, що вони побачили незмінну стабільну позицію Путіна. Знаєте, там стабільний лише рашистський цинізм, стабільна підлість і знецінення людського життя. Це, безумовно, стабільне. Більше там стабільного нічого нема. Решта дуже сильно помінялися саме з середини літа.
І головна зміна в тій ситуації – це постать правителя Московії. І це вже все менше і менше питання конспірології, а все більше реальної зміни того актуального управління московського режиму. Оскільки зміни проглядаються лише Московії, то я зараз повернуся в той бік, і я зараз зосереджу увагу саме на цьому процесі, на тому, що відбувається там. Але спершу буквально пару слів про саму подію, про саміт зараз G20 в відеорежимі, тому що насправді воно трошки має значення. Чому там вперше після стількох відмов брати участь і відсторонені навіть в відеорежимі, пригадуєте, Лаврова весь час грустну лошадь направляли, взяв участь Путін. Чому? Він дуже розраховував, що там будуть двоє основних лідерів США і Китай. І США і Китай з різних мотивів брати участь відмовилися. Фактично саміт провальний. Але участь Путіна вже була заявлена, і там, відверто кажучи, це все виглядало дуже і дуже несолідно з його боку. Тим більше, оскільки саміт був змаргіналізований, а ті учасники, які були, ну, принаймні ті, які зреагували на його промову і слова про Україну, і про там мир, про все інше, вони справді зробили досить неприємні для Путіна заяви. Я маю на увазі Шольца і Мелоні. Ніхто не говорив про його мирні там ініціативи, що їх там треба підтримати Україні, на Україну натиснемо. Ні, сказали, що забери війська, Україна жертва агресії, припини агресію, все буде абсолютно спокійно, все буде нормально, війна тоді закінчиться. От Путін, який виступав на цьому G20, він чомусь вперше не робив ультиматумів, він не робив зверхніх зневажливих виступів щодо учасників, він практично не вживав слово «Україна», він не звертався до України, він говорив про загальний мир як для свою певну потребу. Він невідривно зачитував текст, підготований з листка. Він не говорив так, як це говорив, звичайно, Путін. Це було дуже не схоже на путінський цинізм. Видно, що людина була, яка говорила це, була не дуже впевнена в собі і <clears throat> говорила речі, в яких світилося що? Світилося, що цій людині щось дуже, чи комусь, хто стоїть за нею, щось дуже сильно потрібне. Те, що називається серйозним, тривалим перемир'ям. Але там не було мови про готовність до поступок. Це є для нас певна проблема. Там була заявка на легітимізацію переговорів. А поставте собі питання, а відколи це імператору Путіну була потрібна якась міжнародна легітимізація хоч на щось? А може, справа й не в Путіні? А мова йде, може, не про зовсім Путіна, а про того, кому легітимізація для таких рішень потрібна. Може, йде мова все-таки більше про Патрушева сьогодні, а не про Путіна. От ви пригадуєте Путіна ще буквально після пару місяців тому, липень місяць, його мову, вигляд, рухи, жести, риторику, його особливості, його там внаслідок хвороби, його поведінки, все інше. Ви вмієте порівнювати?
Знаєте, я не раз говорив про ситуацію з двійниками, колись раніше мене від цього всього висміювали, а потім висміювати перестали. Сьогодні це вже стало як нормою речей, просто на цю тему всі не дуже хочуть говорити, тому що, ну, визнаємо, що фактично Росію править не Путін. А що далі робити? Ну, це що мене питається, от чому в Америці миряться з тим, що туди приїжджає Єрмак? Ну, оголосять вони, що Єрмак там злочинець, російський агент публічно оголосять, покровитель корупції. І що далі з тим робити, якщо Зеленський від Єрмака не відмовляється, якщо ніяким чином далі вплинути не можна? Доводиться поки що приймати ситуацію як даність, яку така, що є. І доти, доки немає якихось формальних підтверджень про те, що Путін більше не править країною, поводиться так, ніби це він. Більше того, я абсолютно схильний до думки, що Путін ще повністю живий і нічого з ним поки що не сталося, ну, критичного, остаточного. Жодного стосунку ця всі оцінки цієї ситуації щодо двійника Путіна не мають до байочок Солов'я та телеграм-каналу Генерал СВР. Це тут зараз ідуть мої оцінки, але вони раніше були дуже немодні, зараз вони вже не викликають насмішок. Ні, Путін дійсно, на мій погляд, живий, але я думаю, його стан, судячи з динаміки, яка була, пригадуєте, коли приїзд був Ердогана в Сочі, Путін мав летіти до Туреччини, жодних перешкод не було, ніякий Гаазький трибунал на перешкоді не був. Путін не зміг туди полетіти. Не боявся він ніякої видачі нікуди. Він просто не міг туди полетіти. І витоки були, турецька сторона, Ердогану було важливо принизити Путіна, дало дуже багато витоків про його стан. Стан, відверто кажучи, критичний, більше півгодини він нормально працювати не міг. Я думаю, що він не здох, але він вже в тому стані, в якому йому просто підтримують життя. І він не перший раз перебуває в такій глибокій такому глибокому стані ступору і фактично, ну, майже коми чи в стані неспроможності здійснювати будь-яку діяльність. Насправді, для нас тут є певні важливі моменти, тому що кілька разів це перепліталося з нашою тематикою. От я вам просто нагадаю, пам'ятаєте, коли був оцей афера з Пригожинським бунтом, так званим, тоді Путіна зуміли загнати дійсно певну прострацію глибоку, і, на мій погляд, тоді Патрушев, який думав, що він перехопив владу в Росії і може контролювати, дав певне добро, дав певну команду Зеленському. А я нагадаю, оманський кейс нікуди не зникав. І впливи там є дуже серйозні, їх ігнорувати було би смішно. І внаслідок цього тоді відбулося гальмування наступу Збройних сил України. Їм просто не дали можливість наступати попри вимогу Байдена і заклики, що ми готові наступати з боку Залужного. Ви пригадуєте, що тоді саме відбувся поспіхом Копенгагенський саміт, який збирали дуже швидко. Єрмак його збирав як тільки міг, вишукував можливість його провести, зробив набагато менше, ніж вдалося. Тоді готувалися Певні умови для переговорів з Росією. Звідти був витік. Я теж вам нагадаю, мирні переговори з Росією почнуться в липні. От тільки Путін повернувся з ступора, вийшов, повернув собі повністю управління, а він мав для цього, доки він фізично це спроможний робити, в нього є альтернативні джерела впливів, і він може впливати, і він зробив так, що ті переговори і ті рішення, які вже, здавалося, були затверджені, компроміси з дуже серйозними поступками Росії Україні, звичайно, не повернення території, далеко не всіх, але хоч щось, вони були зірвані безпосередньо Путіним. Ми бачили впливи Путіна на Зеленського, коли вимагали від нього зірвати поїздку на саміт НАТО у Вільнюсі. Ми бачили тодішні заяви Путіна. Це були дуже жорсткі. Ви бачили, як готувався Копенгаген. Ідем на мирову, ідем, ідем. Путін виходить після Пригожинського бунту ступора, ідемо знову вниз, все скасовується. І як? Десь з середини серпня, починаючи, а точно з середини вересня вже гарантовано, як пішли зовсім інші розмови, як пішли підготовки до переговорів і все інше. Просто порівняйте заяви Путіна про «Росію нельзя победить» і всіх його оточення, і порівняйте з тим, що відбулось на G20, порівняйте з тим, що зробили його приспішники, той же самий Шойгу і багато інших. Все вже про якусь переможну війну там уже не говорять. Вона не потрібна сьогодні російській верхівці. Вона була потрібна Путіну, який мені дуже нагадує в недавньому періоді, скажімо, ще цього літа, Гітлера в бункері в березні-квітні 45-го року, який продовжував вірити в перемогу. Інші, ті ж самі Патрушеви, в це не вірять. І отже, на сьогодні ми маємо, вже буду завершувати, остання, передостання частина, це, власне, та конспірологія, яку хочу вам викласти. Ми сьогодні маємо клан Патрушева і його потреби використовувати ще поки що живочіючого Путіна саме для трансферу влади на Раші. Цей план реально потребує певного перемир'я, можливості сконцентруватися повністю їм на подіях всередині Московії, провести саме цей трансфер влади до клану Патрушевих і потім, списавши погані новини, відбитися зараз лягти, щоб вони лягли на Путіна, на його пам'ять про нього, і перехопити повністю владу. От це передбачає приблизно такі етапи. От я собі їх виклав приблизно по пунктах, зараз я буду собі вже підглядаючи в чернетку, ті пункти викладати. Моя версія подій. Пункт перший. Зараз застабілізувати ситуацію. Патрушеву потрібне перемир'я, йому потрібно забирати війська з України, йому потрібно відсутність поганих новин на момент, коли будуть вибори. Пункт другий. Провести вибори Путіна.
Мінімально користуючись двійником. Він дійсно безнадійно тупий. Це треба віддати йому належне, те, що він говорить, просто на голову не налазить. Наступне – усунути прем'єра Мішустіна і підняти до рівня прем'єра Дмитрія Патрушева, сина нинішнього голови Совбезу. Наступне – оголосити про смерть Путіна, а Дмитрія Патрушева висвятити у виконуючі обов'язки президента Росії. Це буде дуже легко зробити. Я думаю, до того часу Путін вже навряд чи дотягне, просто відключити життєзабезпечення. І наступне. Або продавлювання виборів, а потім коротка і успішна війна, щоб легітимізувати Патрушева молодшого в ролі президента, як колись Путін приходив до війни, або до влади, або навпаки, залежно від сприйняття населення. Спочатку коротка успішна війна, потім Патрушев стає президентом. Путін за другим варіантом, власне, заходив, тут я помилився. Ці речі, на мій погляд, будуть розігруватися упродовж наступного року. А тепер простеньке питання до України. Тому що по Росії від нас там не залежить, там явно йде цей план, і Україна в цьому плані входить тільки в два пункти. І пункт перший – це пункт, що їм потрібно зараз певне умиротворення, їм потрібно заспокоєння не на найгірших умовах. А тепер питання до нас. Як ми маємо сприймати цю пропозицію миру, яка звучить з Росії? Миру ущербного. Безумовно, вони не збираються поступатися територіями. І як же її вже сприйняла сьогоднішня влада? Чому такі атаки на Залужного, приниження Збройних сил України і якісь байочки, що там Росія готує проти нас якийсь майдан? Тобто вони вже домовилися, вони вже погодили на найгірших для нас умовах? Просте питання, чи ні? Друге, проти якої країни та території відбудеться ота коротка і успішна війна уже клану Патрушевих? Що треба, щоб це була не Україна? Що треба, щоб Україна могла відвоювати, а не знову втрачати свої території? І от для того, щоб ми могли мати відповіді на ці питання, нам дуже важливо, що влада нарешті перестала брехати. Вони розуміють, що хочуть зробити щось дуже ганебне, то нехай або виконують лише гідні речі, а від ганебних відмовляться, або спробують пояснити людям свої плани і аргументи, і пояснять, як вони пропонують нас жити сотнями тисяч жертв із цим всім і відчуттям зради.